Давайте на декілька хвилин полетимо в думках туди, до того місця, де народилися, згадаємо найдорожчих на світі батьків і всі разом в думках подякуємо їм і заспіваємо «Смерекову хату». Наснились мальви, рута м'ята і скрип криничний журавля, і смерекова отча хата, яку давно покинув я. Наснився сад весняні в цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі, як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу. Вона, як пісня серцю мила, старенька хата край села, війна її вогнем палила, але спалити не змогла. Кришили грізні блискавиці, і грози падали не раз. Вона стоїть, немов іскриці, і кожен день чекає нас. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі, як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу. Спішу до неї, мов лелека, простори кинувши до ніг, несу любов Мою здалека, яку назавжди я зберіг, дитячих літ моїх колиска, моя порадниця свята, вона як доля рідна й близька, миліш її ніде нема. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі, я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі, я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу. Любі друзі, ніколи, ніколи не забувайте стежини до батьківського порогу. Бо хто забуває, той не буде мати долі. На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на-на-на. Святом, святом, любі друзі, дорогі педагоги, святом вас! Ще раз і ще раз низько кланяюся вашим вчителям, кланяюся вашим батькам, що народили таких гарних дітей. І вірю, що наші зустрічі ще будуть і в коледжі, і в театрах, і на спортивних майданчиках, тому що я приїхав сьогодні не тільки заспівати, а й пограти з вашими друзями в настільний теніс. Гарного свята вас, успіхів вам, щасливої долі, і хай Бог допомагає вам всім в житті, а Божа Мати Марія хай своє тепле проміння шле у кожну, кожну смерекову хату. До нових зустрічей!
Дякую вам за все.